Липень, мабуть, найвідповідальніший місяць в період вирощування помідорів. У цьому місяці починається дозрівання плодів і дуже важливо зберегти весь потенційний урожай, а для цього потрібно чимало попрацювати. Помідор культура досить примхлива, їй потрібні догляд і постійна турбота, мало просто підгодовувати рослини. Потрібно провести ще цілий ряд важливих операцій, щоб процес зав'язування плодів і їх дозрівання тривали якомога довше. І найголовніші роботи проводяться саме в липні. Сьогодні ми з вами поговоримо про помідори в липні і про догляд, який їм необхідний в цьому місяці. Перш ніж розглянути конкретний догляд за помідорами в найважливішому для їх розвитку місяці липні, давайте поговоримо про те, що потрібно було зробити при посадці розеї сади у відкритий ґрунт і теплиці, це допоможе вам не робити помилок у майбутньому. Правильний вибір і підготовка місця для вирощування помідори вихідці з південних регіонів. Тому щоб отримати хороший урожай, їм потрібно багато сонця і ще вони не терплять підтоплення дощами і близького залягання ґрунтових вод. Тому для відкритого ґрунту і для теплиць робіть високі грядки висотою 50-60 см, добре освітлені сонцем протягом усього світлового дня. Ґрунт помідорам потрібні багаті органікою, легкі, пухкі, добре водо і повітру проникні ґрунту з нейтральною реакцією PH 7,0. Підготовка грядки. На непідтоплюються грунтах оптимальною за розмірами буде помідорна грядка шириною 1,0, 1,2 метра, висотою 40 см і довжиною, яку ви визначите самі. На грядку внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і перепрілого, відро піску і піввідра деревної золи по 1,5 столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Землю добре перемішайте, розрівняйте граблями, розбиваючи грудочки, і полийте 2 лійки на 1 квадратний метр. Коли грядка трохи просяде, можете почати посадку розесади помідорів. Правильна посадка розесади томатів, кущики розесади садять в два ряди або в шаховому порядку на відстані один від іншого: 35 см для низькорослих сортів і 50 см для високорослих. Це оптимальна відстань між кущами томатів. Розесаду томатів ставте в лунки строго вертикально, інакше кущі можуть почати рости похило. Засипте лунки родючою землею до першої пари справжніх листків розеесади. Глибока посадка розеесади: якщо розеесада у вас переросла, то при посадці заглибити кущики в землю до третьої пари листя. Щоб отримати багатий урожай плодів томата, в липні необхідно сумлінно виконувати наступні роботи: регулярний полив і мульчування Взагалі, томатам ідеально підійшов би крапельний полив і в теплиці, і у відкритому ґрунті. При такому типі зрошення вода рівномірно надходить до коріння рослин, не потрапляючи на листя і квітки. Однак це занадто дороге задоволення. Тому поливайте помідорні кущі під корінь з з дощиком тільки теплою водою. У нежарке літо 2 рази на тиждень по 4-5 літрів під кожен кущ, у спеку через день і норму поливу збільште в два рази. Якщо ви не можете постійно перебувати на дачі, вкопайте біля кожного помідорового куща 5-літрову пляшку з відрізаним дном шийкою вниз. Заливайте повну бутиль теплою водою. І вона повільно буде всмоктуватися в землю, промочуючи все коріння томата. Щоб на поверхні грядки не утворювалася ґрунтова кірка, що перешкоджає доступу кисню до коріння, обов'язково після кожного поливу неглибоко прорихліте землю на грядці і замульчуйте її соломою шаром 3-4 см. Мульчуючий шар буде також перешкоджати росту бур'янів і зберігати вологу в ґрунті. Температурний режим Липень верхівка літа з найвищими температурами. Хоча вони можуть тривати і в серпні. У зв'язку з цим не забувайте, що при температурі плюс 33 градуси пилок томатів густіє і стає вияскою і нездатною до запилення. Особливо можуть постраждати помідори, що ростуть в теплиці, там же буде ще спекотніше. І кущі можуть просто вигоріти. Тому в теплицях відкрите обидві двері і все кватерки. а саму теплицю притенуте білою тканиною, старими прострадлами, білим агроволокном і так далі, з сонячної сторони. Бажано в теплиці мати вуличний градусник, щоб контролювати температуру всередині приміщення. Пам'ятайте, що для томатів страшно і зниження температури, при плюс 13 градусів вони припиняють зростання і запилення. І тоді потрібно продумувати їх підігрів за допомогою тепловентиляторів або інших обігрівачів. Добриво і підгодівлі рослин. На початку липня в перший тиждень проведіть третю і останню підгодівлю томатів. Головний упор при складанні добрива робіть на плодоношення, а не на нарощування зеленої маси. Комплексне добриво. Крім органіки, вживельний розчин, необхідно включити макроелементи, азот, фосфор і калій, і більше 40 мікроелементів. Найкраще для липневого добрива помідорів підійде наступний склад: на 10 літрів води, 1 літр розчину коров'яку, 20 грамів суперфосфату, 20 г сульфату калію або калімагнезії, 10 г сечовини, 20 грамів доломітового борошна, 2 г мідного купоросу, літрову банку деревної золи. Високорослим кущах давайте 2 літри такого добрива. Низькорослим 1 літр. Причому добрива можна вносити тільки після рясного поливу, щоб не спалити коріння рослин. Формування рослин у липні кущ у томата вже сформований в залежності від виду рослини в один, два або три стебла групи томатів. Взагалі всі сорти і гібриди помідора можна поділити на три групи: детермінантні, напівдетермінантні і індотермінантні. Детермінантні сорти помідорів мають обмежений ріст на генетичному рівні. Після формування трьох-чотирьох кистей вони зупиняються в зростанні такі кущі томатів не виростають вище 0,8-1,0 метра. За ними легко доглядати, так як вони не вимагають формування. Але урожай у них найнижчий. Напівдетермінантні сорти помідорів припиняють зростання після формування 5-6 кисті. Однак деякі сорти і гібриди можуть продовжувати рости ще якийсь час, і їм потрібне тільки часткове формування. Індотермінантні сорти помідорів не обмежені в зростанні і можуть утворювати скільки завгодно бічних пагонів з листових пазух на стеблах, тому їх потрібно постійно видаляти. Інакше всі поживні речовини підуть на зростання зеленої маси, а врожаю може взагалі не вийти. Тому і потрібно проводити пасинкування томатів. Пасинкування це операція з видалення бічних пагонів, на початку росту вони називаються пасинками, що з'являються на стеблі куща томата з бічних пазух листа. Як ми вже сказали, пасинок виростає з пазухи листа, спочатку з'являється лист. А потім вище нього починає рости бічний пагін, який і називають пасинком. Тому видаляти треба верхній паросток, так як лист на стеблі знаходиться під ним. Схеми формування кущів. Хочемо просто нагадати вам, як можна сформувати томатні кущі. Це робиться ще в червні, схема формування водне стебло. Ця схема найбільше підійде індотермінантним і напівдетермінантним сортам і гібридам, що ростуть в теплиці. Схема формування в два стебла. За такою схемою рекомендуємо вам формувати індотермінантні сорти і гібриди на відкритих рядках і напівдетермінантні в теплиці. Напівдетермінантні сорти можна формувати і в три стебла. Тоді урожай буде більше. Починайте пасинкування після формування першої кисті в період її цвітіння. Видаліть перший сформувався під нею пасинок, коли він виросте до 5 см. У липні продовжуйте видаляти бічні пасинки на високорослих індотермінантних томатах. Підв'язка помідорових кущів до опор. Високорослі кущі обов'язково потрібно підв'язувати. Цю операцію ви повинні були провести через тиждень після висадки розеесади в червні. Індотермінантні і напівдетермінантні кущі томатів найкраще підв'язувати до шпалери. Це найнадійніше. Детермінантні сорти помідорів з обмеженим зростанням підв'язувати не треба. Однак, в липні, коли почнуть дозрівати плоди. А у деяких сортів вони можуть бути великоплідними і важкими, вбити кілочки поруч з кущами, і акуратно підв'яжіть до них помідорні кисті. У високорослих сортів кисті можна підв'язувати до мотузки, що йде від шпалері до основи томатних кущів. Штучне запилення в липні у липні запилення квіток йде повним ходом. Але в передмістях великих міст в останні роки кількість комах запилювачів різко скоротилася. Тому ви повинні допомогти рослинам у процесі зав'язування плодів за допомогою штучного запилення. Запам'ятайте, що пилок у томатів дозріває ночами, тому штучне запилення проводите в ранкові години. Обійдіть кожен кущ, не сильно струшуючи його стебло, щоб пилок з однієї квітки потрапляла на інший. Можна скористатися для перенесення пилку тонким пензликом або за допомогою включеного на низьку швидкість вентилятора. Результат штучного запилення, ви побачите через 3-4 дні пелюстки запилених квіток повинні вигнутися назовні. Боротьба зі шкідниками та хворобами у липні дуже важливі профілактичні обробки проти комах шкідників і хвороб. Однак пам'ятайте, що використовувати для цього хімічні препарати можна тільки в самих крайніх випадках. Адже вся хімія накопичується саме в плодах. А з них потрапляє в наш організм, завдаючи йому великої шкоди. Регулярний огляд рослин починаючи з другої декади липня, регулярно оглядайте томатні кущі на предмет ураження рослин фітофторозом, який проявляється на помідорах саме ближче до кінця літа. Особливо якщо погода волога і прохолодна застосування засобів для захисту рослин. Найкраще від фітофтори допомагає обробка препаратами: 1% розчин бордоської рідини, 3% розчин мідного купоросу, оксихом, індиго, абігапік, ордан. Дуже ефективна обробка густомалиновим розчином марганцівки з додаванням протертого в кашу часнику, 1 стакан на 5 літрів розчину. Від шкідників дуже допомагає обробка біоінсектицидом інтавир, який не є небезпечним для людей і тварин. Однак, якщо ви будете видаляти всі бур'яни під рослинами і мульчувати їх соломою, то комахи-шкідники навряд чи з'являться на ваших помідорових рядках. Збір врожаю і догляд за плодами першими дозрівають низькорослі сорти. Їх можна збирати вже в липні. Знімайте достигли плоди і відразу вживайте їх в їжу або пускайте в консервування. Деякі сорти середньо і високорослих помідорів дозрівають відразу цілими кистями, інші встигають поступово, іноді по одному помідору в кисті. Правильний збір помідорів з огляду на ці особливості різних сортів, кожен день або один раз в два дні обходьте помідорні грядки, уважно оглядайте всі кисті і збирайте дозрілі плоди. Це важливо ще й тому, що стиглі помідори заважають почервоніння інших плодів, гальмуючи їх розвиток. Томати, посаджені у відкритий ґрунт, прибирайте світло бурими і укладайте на дозариване в сухе тепле приміщення. Вони прекрасно дійдуть до сортової стиглості і зірваними. В першу чергу збирайте помідори, що ростуть у відкритому ґрунті, а потім вже в теплиці. Видалення пошкоджених плодів. Під час огляду кущів відразу видаляйте пошкоджені плоди, навіть якщо це пошкодження незначно, вони можуть стати джерелом розвитку якоїсь інфекції.